Канни, 2 серпня, 216 рік до нашої ери. Італія. Після великих поразок при Требії 218 році до нашої ери та при Тразименському озері 217 році до нашої ери римляни вирішили протиставити Ганнібалу у Каннах приблизно 87-тисячну армію римських та союзних військ. Маючи велику чисельну перевагу, римляни виставили свою важку піхоту у центрі, зосередивши її в глибокому глибшому зазвичай шикуванні у центрі свого бойового порядку. Можливо, римляни сподівалися зламати карфагенський стрій. Свою кавалерію римляни поставили на флангах, но кавалерія римлян була набагато слабша, ніж кавалерія Ганнібала. Ганнібал поставив на флангах свою сильну нумідійську кавалерію та галську кінноту і першим атакував фланги римлян. Ціною надзвичайно великих утрат Ганнібалові вдалося відкинути римську кавалерію в обох флангах. Тим часом римська піхота наближалася все ближче. Жорстока січа точилася між кавалерією римлян та Ганнібала, де пунійці мали велику чисельну перевагу. Згодом римляни відступлять, і римська кавалерія буде розбита. Якщо римська армія насувалася квадратом і в глибокому шикуванні, то Ганнібал поставив свою 40-тисячну армію зовсім іншому порядку. 40 тисяч важкої піхоти та 6 тисяч легкої піхоти пошикувалися півколом. Перед початком битви його бойове шикування нагадувало витягнутий вперед серп. Після початку битви центр війська Ганнібала прогнувся під ударом чисельно переважаючих військ римлян. Першими у бій вступила римська легка піхота левіти. Вони почали закидувати передні ряди пунійців своїми списами. Зазнаючи великих утрат, армія Ганнібала стояла, зберігаючи стрій та дисципліну.
Сенатор Варон, який командував армією римлян, віддав наказ атакувати всіма силами по центру армії Ганнібала, щоб грубою силою продавити та прорвати фронт армії пунійців. Це було вражаюче видовище. 86 тисяч, приблизно 16 римських союзних легіонів проти 46-тисячної піхоти Ганнібала. Римляни переважали два рази. До речі, римська армія була набагато краще озброєна, як армія Ганнібала. Почалася велика битва при Каннах. Поки тривали великі жорстокі бої на флангах, армії Карфагену вдалося потіснити кінноту римлян. А римська піхота почала і вступила в бойовий контакт із армією Ганнібала. Не витримуючи великого удару передній лінії, армії Ганнібала почали поступово відступати, несучи жахливі втрати. А консул Варон кидав все нові і нові військові резерви уперед. Фронт Ганнібала стрімко прогинався. Після початку битви центр війська Ганнібала прогнувся під ударом чисельно переважаючих військ римлян, тоді як центральна частина військ Ганнібала відступала, римляни несвідомо втягували себе у великий мішок. На флангах Ганнібал зосередив свою найціннішу піхоту, які складалися із африканських ветеранів-піхотинців. Це була важко озброєна піхота. Положення піхоти Карфагена погіршувалося, але фронт ще не був прорваний, оскільки, витягнувши його дугою у бік супротивника. Це забезпечило Ганнібалу час. Бойовий порядок карфагенян, який раніше мав форму півмісяця, але вже поверненого до супротивника, вже не опуклою частиною, а рогами. Продавивши центр карфагенян, колона римлян опинилася між африканськими військами Ганнібала. У цей критичний момент римляни ще мали в резерві два повних римських легіонів, та Варон, замість того, щоб забезпечити порядок та життєздатність своїх флангів, відправив ці легіони в атаку у центр, щоб остаточно продавити центр карфагенян.
Бачивши велике трудне становище своїх військ у центрі, Ганнібал кидає всі резервні війська галлів, які ще перебували в резерві, на центр. Просування армії римлян зупинилося. Римляни повністю вперлися у центрі. Тим часом африканські війська, найцінніші війська Ганнібала, атакували римлян по флангах. Римська армія опинилася на півоточенні. Несподівана атака армії Ганнібала по флангах мусила римську армію зупинити своє просування у центрі. Деякі військові загони почали відступати. До того часу кіннота римлян була повністю розбита, і кіннота Гасдрубала приступила до військових дій проти римських легіонів. Гасдрубал, пославши нумідійську кавалерію переслідувати розбиту римську кінноту, побудував свою важку кінноту в бойовий порядок. Завершивши своє шикування, кавалерія Гасдрубала обрушилася у тил римських легіонів. Великий мішок скоро буде закритий. 86-тисячна римська армія потрапила повністю в оточення. Під тиском багатотисячної кінноти задні шеренги римських воїнів відступали на наступні ряди. Тісно побудована та затиснута флангів та центру римська армія втратила бойовий порядок і можливість битися. Почалося винищування римської армії, що продовжувалося цілих 12 годин.
Підсумки цієї кровопролитної битви, що завершилася повним розгромом величезної римської армії. За Тітом Лівієм та Плуатором римляни втратили 50 тисяч чоловік убитими. Від усієї 86-тисячної армії залишилося, не рахуючи полонених, 14 тисяч. Не більше 16 тисяч чоловік, що врятувалися втечею. Карфагеняни втратили вбитими лише 6 тисяч чоловік. Такі були результати битви при Каннах, що продовжувалася 12 годин.